Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо ароматний і дуже смачний яблучний пиріг. Залишайтесь зі мною. Хрумке пісочне тісто на основі вершкового масла з ароматом лимонної цедри і дуже багато соковитої, кисло-солодкої яблучної начинки з ароматом кориці. Здавалося б, простий яблучний пиріг, але варто додати в нього родзинки і лимонну цедру, як пиріг придбає новий незвичайний смак. Приготуємо тісто. Просіємо борошно, додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і перетираємо пальчиками у крихту. Потім додаємо цукор, дрібку солі, лимонну цедру і жовтки. Замішуємо тісто. Загорнемо тісто у харчову плівку і убираємо його у холодильник на 1 годину. А за цей час приготуємо начинку. Заливаємо родзинки окропом і залишимо їх на 15 хвилин. Почистимо яблука від шкірки, видаляємо серцевину і нарізаємо їх на скибочки. Я вибрала яблука кисло-солодкі, які чудово поєднуються з солодкими родзинками. Нарізані яблука викладаємо у миску. З родзинок зливаємо воду і додаємо до яблук. Також додаємо цукор, ром, лимонний сік і корицю. Все ретельно перемішуємо. Можете накрити кришкою і залишимо так на 1 годину. В мене пройшла 1 година. Дістаємо тісто з холодильника і ділимо його на дві частини. Одна частина має бути більшою за другу. Маленьку частинку поки що загорнемо знов у плівку і уберемо у холодильник. А побільше розкачаємо у пласт.
Я підготувала ось таку роз'ємну форму діаметром 24 см. Дно застелила пергаментом. Викладаємо у форму пласт тіста і формуємо бортики. А потім ножем для піци вирівнюємо їх. Робимо виделкою на тісті проколи, зверху посипаємо крихтою з печива. З начинки, яка простояла в нас 1 годину, зливаємо всю зайву рідину і викладаємо її на тісто. Розрівняємо по всій формі. Тісто, яке в нас залишилось, розкачаємо у пласт і вирізаємо смужки товщиною приблизно 2 см. Викладаємо їх поверх начинки решіткою. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку до готовності. В мене він випікався 30 хвилин. Залишимо його повністю охолонути. А потім за бажанням можете посипати цукровою пудрою. Хрумке ароматне тісто. Чудово відчувається смак лимонної цедри і дуже багато яблук. А родзинки посилюють солодкі нотки начинки. Друзі, обов'язково приготуйте цей яблучний пиріг. І якщо вам він сподобається, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!